Василина, жінка має завжди готувати. Чи працює вона, чи не працює. Ну як ти мужика лишиш голодним?
Боже, яка кончена.
Ти нормально? Ну а що? Ти що, не любиш любити свого мужчину? Ти хочеш нагодувати?
Ну, дивися, якщо я працюю 8 годин, він працює 8 годин, я можу жити на канапці, а він на канапці здохне, то що я маю йому готувати їсти?
Ну. Ти його любиш?
А він мене що, ні?
Love? Ну, ти жінка.
Але це його потреба їсти. Ну, чесне слово, мені вистачає канапки, якщо щось треба, собі швидко приготую, наприклад, я можу взагалі без м'яса жити.
Та ти можеш на мівіні жити, а мужик на мівіні довго не протягне, йому треба їсти.
Але якщо я працюю і працюю і він, я приходжу, мені треба помити голову, вкласти, висушитися, а він приходить, наприклад, і просто і хоче зразу жерти і нічого не робить.
Нічого, двоє тоді стали і готуєте. В чому проблема? Але
Ну, якщо двоє, то я погоджусь. Але якщо, наприклад, двоє приходять з роботи, і він сідає і жде, поки жінка йому накладе, підсуне під ніс, ну, чоловіче, ну я вибачаюся. Ну то хто їсти хоче? Жінка, ти хочеш бачити ще гарну жінку, вона і так зранку стає швидше від тебе, що там, не знаю, каву може зробити.
безсердечна. Безсердечна. Ну як то можна так свого мужика нагодувати?
Розсудіть нас. Чи має, якщо двоє працюють, чи має жінка готувати? Тільки жінка. Я вважаю, що ні. Марія каже, що так.
Мужик ситий, мужик добрий.
Жінка не зла, щастя сім'ї.